Вітаю вас, шановні слухачі! Вплив людської діяльності на біосферу планети спричинив виникнення негативних явищ, деградацію екосистем та глобальну екологічну кризу, що взагалі ставить під загрозу існування людства. Починаючи з 60-х років, можна спостерігати активну діяльність свідомої частини людей на захист довкілля та підвищення рівня культури у ставленні до природи. Інтенсивно проводяться наукові дослідження з метою подальшого прогнозування екологічної ситуації. Для формування коректної інформації про екологічну ситуацію у будь-якому районі планети необхідні дані про хімічний склад повітря, водних об'єктів та ґрунтові умови. Ці дані отримуються в результаті проведення екологічних досліджень і вимірювання параметрів довкілля, які мають визначальне значення при формуванні якості навколишнього середовища. При проведенні подібних вимірювань застосовуються методи та методики, які базуються на використанні досягнень як природничих, так і точних наук. Отримані дані використовуються для визначення збитку від негативного впливу та вибору оптимальних умов для людської діяльності, визначення екологічних ризиків. Вивчення курсу методи вимірювання параметрів навколишнього середовища передбачає розгляд теоретичного матеріалу, де викладено метод досліджень фізичних, хімічних, органолептичних параметрів повітря, води, ґрунту, а також характеристики ряду приладів та пристроїв, які для цього використовуються. Уміння правильно виділити за допомогою системи вивчення довкілля критичні ефекти і впливи і своєчасно прийняти заходи по їх обмеженню в рамках вироблених критеріїв знешкодить саму можливість негативних або навіть небезпечних антропогенних змін стану навколишнього природного середовища. Отже, шановні слухачі курсу, бажаю вам успіхів у вивченні цієї дисципліни.